Район ЗАЗу розбудовують. Символічну капсулу часу під будівництво нового житлового комплексу «Північний» урочисто заклали міський голова Владислав Атрошенко та інвестор Павло Климець. Будуватимуть 7 16-поверхівок загальною площею близько 40 тисяч квадратних метрів. Перший будинок планують звести вже впродовж року.
Наша мета головна – це збільшення зданих в експлуатацію площ житла. Це найголовніша характеристика. Максимальне сприяння інвестору, максимальне можливості для того, хто хоче будувати, щоб він мав можливість це робити.
Міський голова закликав городян не піддаватися спокусі і не гнатися за дешевими квадратними метрами. Такий ризик може себе не виправдати, швидше навпаки.
Деякі компанії, в бенефіціарах яких я не впевнений, хто це ці люди, я їх не бачив особисто, ведуть продаж або намагаються вести продаж житла, ще не збудувавши жодного поверху, за надзвичайно низькими цінами. Як міський голова звертаюсь до кожного мешканця міста Чернігова, хто захоче дуже дешево купити житло, щоб він не залишився взагалі і без житла, і без грошей. Будьте уважні і вивчайте юридичну сторону тих пропозицій дешевого житла, які сьогодні вам надаються.
Оскільки житло соціальне, то й площі квартир невеликі. Трикімнатних не буде, лише одно- та двокімнатні. Дві квартири на сьогодні вже продано.
Я уверен, что эта стройка будет и, ну, сегодня успешно начата, как вы видите, и она также будет успешно закончена, как в течение 27 лет компания «Атлант» сдавала все объекты, скажем, ни разу, скажем, не подведя, скажем, ни, так сказать, покупателей, ни своих партнеров. Думаю, что наши цены и наше качество, скажем, ну, порадуют горожан.
Забудовник обіцяє виконати проект якісно та вчасно здати в експлуатацію.
Мы никогда не начинаем продавать дома, если мы не уверены, что мы их сдадим. Мы построили более миллиона квадратных метров жилья, и это наша, моя гордость личная, что мы ни разу не обманули ни одного человека.
Новий комплекс – це не лише нове житло, а й робочі місця, надходження до місцевого бюджету, розвиток інфраструктури, а в перспективі і вирішення транспортних питань.